Volkswagen Beetle тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Маленький, круглий і неймовірно легендарний. Його називали просто «Жук». Але за цією скромною назвою ховається ціла епоха автомобільної історії. З моменту появи у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його зовнішність була майже незмінною. Оптичний кузов, окремі крила і, що важливо, овальне заднє вікно. Це був останній рік, коли його встановлювали. І саме тому ця версія така цінна для колекціонерів. До кінця п'ятдесятих Beetle став справжнім символом європейської надійності та скромності. Жук доступний був всім. Його купували студенти, вчителі, робітники. Всі, хто шукав надійний автомобіль без зайвого пафосу. У США він контрастував з масивними американськими машинами, що робили його ще більше привабливим серед молоді. Під капотом, точніше у задній частині авто, розташувався один і два літровий двигун повітряного охолодження. Цей мотор хоч і не був потужний, але тридцять шість кінських сил вистачало, щоб розігнати жука до ста десяти кілометрів на годину. Простий у ремонті, витривалий та всього шість літрів на сто кілометрів. Це було вражаючим показником для тих років. Чотирьохступінчата механічна коробка передач дозволяла плавно перемикати швидкості, а задній привід забезпечував стабільну поведінку на дорозі. Салон – мінімалізм у всьому. Велике кермо, один спідометр, радіо і максимум функціональності. Все, що потрібно, і нічого зайвого. Сидіння були обтянуті вінілом. Місця в салоні вистачало на чотирьох пасажирів. Багажник розташований спереду. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік – це не просто дата, це вершина еволюції класичного жука. Простота, надійність і харизма, яка не зникає навіть через сімдесят років. Це не просто автомобіль, це душа цілого покоління.